61-річний Ігор Коломойський – одіозний український екс-олігарх, який зараз перебуває під слідством у СІЗО. Багато хто пам'ятає його з густими сивими кучерями, пишною бородою та самовпевненим до нахабства. Сьогодні Коломойський, як пересічний підозрюваний, конвоюється на судові засідання із поголеною головою, але все одно залишається впізнаваним на 100%. Як колишній олігарх виглядав у юності і чим він займався на той час? Докладніше далі. Цей уродженець Дніпропетровська свого часу був одним із найзаможніших українських олігархів. Коломойський організував найбільшу в Україні промислову фінансову групу «Приват», яка була представлена у банківському секторі, нафтохімії, металургії, харчовій промисловості, агросекторі, авіаперевезеннях, спорті та медіа. Однак зараз він перебуває під слідством, має підозри від СБУ та БЕБ, а НАБУ та САП вжили заходів щодо арешту його активів. Тож не дивно, що Коломойський чи не змалку шукав способи заробити. У дитинстві він здавав склотару та пляшки, щоб заробити грошей, а вже у студентстві організував фотоательє. Вони разом із товаришами-студентами їздили селами, перезнімали весільні, сімейні, паспортні фото із сімейних архівів, а потім в ательє робили з цих кадрів фотомонтаж та видавали замовникам у великих гарних рамах. Робота у фотоательє допомогла заробити гарну прибавку до стипендії. Відомо, що в юності Ігор Коломойський активно займався спортом, стрибками у воду, футболом, баскетболом та навіть веслуванням. При цьому він отримав перший розряд із шахів, які йому не дуже подобалися, але його змушували ними займатися. Класна керівниця Коломойського у середній школі номер 21, яку він закінчив із відзнакою за відмінне навчання, згадувала у розмові з журналістами, що він був здібним учнем. При цьому не був лідером у класі, але його все одно поважали та не задирали однокласники. За її словами, Коломойський у школі завжди міг постояти за себе. Чим для колишнього олігарха закінчиться ситуація зі звинуваченнями у замаху на вбивство та фінансових зловживаннях, час покаже.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.